Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіони. Сьогодні ми з вами робимо пасьянси на другий місяць нового року, лютий. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ящірка. Це якась ворожнеча. Якась людина, можливо, буде до вас налаштована непозитивно. Водоспад – це натхнення. Серце – це кохання. Книга – це нова зустріч, а також нова інформація. Змія – хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий місяць року має нумерологічний знак двійка. Це подвійна енергія. Саме тому можете сміливо щось планувати та робити в цей період, і ви будете мати успіх. А ми переходимо до другого розкладу для знаку Скорпіони.
Також можна використовувати всі дні, котрі мають додаткову двійку, наприклад, друге, дванадцяте, двадцяте і всі числа з двадцятим, з двадцять, ну, з двійкою. Сонечко – це зізнання в коханні. Тут у нас зірка, тут у нас блискавка, вони не можуть об'єднатися. Глечик з грошима – це є гроші. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На завершення, <clears throat> на завершення вашого місяця, які будуть відбуватися події. Знак зодіака Скорпіон.
Знову ж таки, зізнання в коханні, сонце. Вовк – це ворог, і від ворога небезпека. Ось ця медична колба показує небезпеку. Ось тут кот, він показує обман. Ворог, обман, небезпека. Наприкінці місяця зверніть увагу. Ось тут подарунок. Зізнання в коханні та подарунок. Метелик показує заговор та зраду. Але ось тут поруч грібінець, спокійне життя. Ось тут терези, вони показують хвилювання. Зверніть увагу. Зазвичай у скорпіонів добре працює інтуїція, і якщо вам щось не подобається, робіть певні висновки <clears throat> або певні дії. Ось тут маг, він показує, що ваша справа завершиться вдало за допомогою друзів, не дивлячись на те, що ви будете хвилюватися. Ось тут вогнище. В даному пасьянсі воно показує, що ваша якась мрія не може здійснитися. Не може або не зможе, тому що на даному етапі нема для цього можливості.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Скорпіони на місяць лютий. Застереження, туз жезлів та порада, десяточка кубків. І ще одна карта, чи здійсниться ваше задумане бажання. Застереження, друзі, туз жезлів. Не треба діяти прямолінійно та дуже потужно. Іноді наші справи потребують делікатності якоїсь. Добре думайте, перш ніж щось чинити. Чи буде то для вас результативно або навпаки. Порада, друзі, це десяточка кубків, це карта родини, карта позитиву. І вона вам котрий раз підказує, щоб ви були на позитиві. Не ось тут не хвилюйтесь через якісь складнощі. Завжди можна щось виправити, зробити за допомогою, якщо не вас самих, то якихось добрих друзів. Карта відповідь на ваше запитання. Дев'яточка жезлів. Вона показує, що є складнощі, і якщо ви можете здолати ці складнощі, то цілком реально, що ваш план добре здійсниться. Все, що ви запитали. Але поки що це складно. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал. Вийшло нове відео Таро Фінанси. Запрошую передивитися.